Друзі, реальна правда про Міндіча. Як так вийшло, що Ткач з ним особисто інтерв'ю зняв в Ізраїлі, а наші органи сказали, що ми не знаємо, як його знайти. Тобто блогер виявився сильніше, ніж він. І також я вам розкажу, що Міндіч в цій схемі просто пешка, є люди, які набагато більше з бюджету потягнули, ніж Міндіча. Міндіча козел отпущення просто. Коротше, розповсюджуйте це відео, поїхали. Отже, я думаю, ви всі бачили відео зараз, як Ткач не просто десь зняв фото здалека, а прям взяв інтерв'ю у Міндіча в Ізраїлі. І от питається, як так, що блогер, ні, ну я розумію, "Українська правда", у них великий медійний ресурс, але ви більшість відео про це побачили десь в соцмережах, ну в TikTok, наприклад, да? І як так вийшло, що блогер зміг інтерв'ю взяти у такого преступника розыскуемого, а наші служби сказали, ну, С Б У, що ми не знаємо, як його знайти, він втік, ми нічого не знаємо. Хоча ви е, всі прекрасно вже знають, що він просто виїхав на таксі. Ну, є таксі, яке таку копієчку, о, яку копієчку, шаг. Дуже багато шагів коштує це таксі для того, щоб е, виїхати отак з України. А, просто виїхав і опинився в Ізраїлі. Звісно, у мене величезне питання, що всі корупціонери в Ізраїлі, оказується. Ну, питання, ну ладно, це тема наступного відео. Але блогер виявився сильніше і потужніше, ніж е, структура С Б У в Україні. Саме цікаве, друзі, що е, Міндіч, він же просто пешка в цій всій історії. П- Просто елемент, е, на якого повісили все, зробили козлом отпущення. Він корупціонер, він багато забрав, це все понятно. Але нам його так кинули на розтерзання, типу, беріть, делайте, що з ним ху- хочете і так далі. А в цій схемі ж дуже багато ще людей є, про яких ми не чули, не знаємо, і в них набагато більше ресурсу залишилось, залишилось, ніж у Міндіча. І мене це просто дістало, що в цьому винят, винним роблять простих українців в той момент, як такі величезні схеми корупціонери творять, що хочеш, і потім десь собі відпочивають в Ізраїлі. І ще типа їх зловити не можуть. В цей же момент, друзі, зараз відкриті торгівельні зв'язки України з Америкою. Отже, друзі, я просто дивуюсь тому, як Ткач а, знаходить цих людей, хоча це загальнодоступна, в принципі, інформація, як він легко до них доходить, як він з ними розмовляє. Ну, ясно, це величезна робота, браво йому, супер, красавчик. І як не можуть це зробити наші органи? От він, типу, ж в розшуку, туди-сюди, і вони не знають, як це зробити і так далі. Ну, нас, українці, просто тримають за дураков. Мені б хотілося б більше слів сказати, але я думаю, що всі ті, хто хотіли щось понять, всі ті вже все зрозуміли і поняли. Тобто во всьому винуваті прості люди, на блогерах сриваються, на там на цих ухилянтах, на оці, там, що це бусифікацію і так далі. Поняли? От ми винуваті. Ми во всьому винні, нас там розкладають по полочках. Оце от мовне питання, хоча я за те, щоб була українська мова, я підтримую це всіма можливими силами, а я, але я нормально відношусь до російськомовних українців, бо я розумію, що людям важко. Вони все життя так прожили, і в один момент важко переключитися. І просто вдячний за українську. От ми во всьому винні, поняли? А оці, от, хто в вершушки стоять, хто це все подерибанили, пороз'їжджались, ну їм щось пошуміло, пошуміло, пошуміло і пройшло. А ми самі між собою, поняли, сремся. Нам треба бути, друзі, дружніше, тому що там, де ми з вами знаходимося, як бачите, з нами ніхто особо не вважається. І намагатися зараз своє життя привести до норми, особливо а, своє от а, становище копійок, шагів в своєму кармані, бо нікому ми не треба, бачите, ніхто за нас не турбується. Вони там свої схеми мутять, крутять, і виявляється, дуже легко про них дізнатися, і дуже легко дістатися до тих, хто це все робить, тільки нікому не треба їх ловити. Поняли? От, от просто Ткач показав, наскільки просто до нього дотягнутися, і було б його взяти і притягнути до відповідальності. Але вони ж самі цього не роблять. Значить, що рука руку маже. А ми з вами, як перепрошую, на букву Л, а закінчується на букву Х. Тому давайте не будемо такими, турбуйте за своє життя, друзі, і буде все у нас. Дай Боже, добре. На зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.